Мудрик та Циганков ризикують пропустити матч із Бельгією. Розкажемо усе, що відомо. Шахтар оформив два трансфери, а Григорчук збирається йти з Чорноморця. Усім привіт, з вами Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. Перед його початком традиційний заклик, ви знаєте, перевірте підписку на наш канал та оформіть її, якщо ви досі цього не зробили. Також нагадаємо, що у вас є можливість виграти ось цю унікальну форму київського «Динамо» усього-навсього за лайк та коментар. Усі деталі в описі до цього відео. Ну що ж, сьогодні збірна України проведе свій вирішальний поєдинок на чемпіонаті Європи. Нашим суперником буде команда Бельгії. На цей та інші поєдинки турніру наш партнер компанія джі джі пропонує дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти. А у закріпленому коментарі під цим відео на вас чекає ексклюзивний бонус якраз до чемпіонату. Ми з командою також завітали до них на сайт, і сьогодні в об'єктиві уваги поєдинок Грузії та Португалії. Ми вважаємо, що Кріштіану Роналдо нарешті роззабивається на цьому турнірі. Коефіцієнт на подію один і сім, ставимо п'ятдесят гривень. Ну і за традицією розпочнемо сьогодні з огляду матчів чемпіонату Європи, які відіграли напередодні. Там усе вирішувалось у групах Сі та Ді. У групі Сі відіграли, напевно, найбільш нудний день на усьому чемпіонаті, адже ні в матчі Англія-Словенія, ані у зустрічі Данія-Сербія забитих голів вболівальники так і не побачили, і там, і там рахунки нуль нуль. Таким чином, перемогу у квартеті здобула збірна Англії, набравши у підсумку п'ять балів. Данія, маючи три очки, випередила Словенію, у яких також три завдяки критерію плей-офф. На сімдесятій хвилині очного поєдинку арбітр покарав помічника головного тренера словенців жовтою карткою, яка і вплинула на підсумковий розподіл місць. Сербія завершила змагання із двома балами. Набагато веселіше було у групі Ді, і розпочнемо з гри Франція-Польща. Французи вели в рахунку після реалізованого Кіліаном Мбаппе пенальті. Вже у другому таймі із власного одинадцятиметрового забив Роберт Левандовський, чим встановив остаточний рахунок матчу один один. А от у паралельній грі була справжня драма. Там зійшлись Нідерланди та Австрія. І саме Австрія повела у рахунку вже на шостій хвилині завдяки автоголу Малена. Двічі помаранчеві зрівнювали рахунок упродовж другого тайму, однак Австрія двічі забивала у відповідь і вирішальний удар на рахунку Забіцера, який встановив остаточний рахунок три два на користь австрійців. Таким чином, саме Австрія вперше виграла групу на чемпіонатах Європи. Французи фінішували другими, а от Нідерланди проходять далі із третього місця. Польща з одним балом їде додому. Далі поговоримо про національну збірну України, усі найбільш актуальні та свіжі новини, які оточують наш поєдинок із Бельгією. На жаль, ми ризикуємо зіграти у цьому матчі без двох вінгерів. Розпочнемо із заявки на поєдинок, яка, втім, нікого не здивує. У ній усі двадцять шість футболістів, що викликані на євро. Там і Миколенко, і Циганков, і Мудрик, про яких поговоримо детальніше. Справа у тому, що наші вінгери пропустили відкриту частину тренування збірної, інформує Суспільне. Нагадаємо, що Попередній матч Віктор пропускав повністю, а Михайла замінили на вісімдесят п'ятій хвилині. На прес-конференції перед грою Сергій Ребров підтвердив, що Циганков продовжує відновлюватися після ушкодження, а от стан Мудрика головний тренер не коментував. Він лише узагальнив, що кілька футболістів мають мікропошкодження, через які пропустили тренування. При цьому ствердної відповіді, чи зіграють вони з Бельгією, коуч не дав. Що стосується Віталія Миколенка, то він вже три дні працює у загальній групі, тож є великий шанс побачити його у стартовому складі. Надходять новини також із табору нашого суперника. Гру з Україною точно пропустить півзахисник Аксель Віцель. Він так і не зміг повністю відновитися від травми паху, яку отримав вже по ходу турніру. Також Тедеско не зможе розраховувати на Лукебакіо, який пропустить гру через дискваліфікацію. Нагадаємо, старт матчу Україна-Бельгія запланований на дев'ятнадцяту нуль нуль. Далі переходимо до трансферного блоку. Тут у нас донецький «Шахтар», який оформив два офіційних переходи, а також київське «Динамо», яке повертає з оренди легіонера. Із цього повернення і розпочнемо. Кияни оголосили про повернення півзахисника Джастіна Лонвейка після двох оренд. Влітку минулого року Лонвейк залишив киян та перейшов на правах оренди до Андерлехту. Взимку він поїхав до нідерландського клубу «Фортуна Сіттард». Однак тепер кияни можуть розраховувати на двадцятичотирирічного гравця перед виступами у кваліфікації Ліги Чемпіонів. Не полишають надії підписати вони і центрального захисника Брайана Себальоса. Кілька днів тому повідомлялось, що гравець відмовився їхати до України, однак, за даними та то таке, переговори між сторонами все ще тривають. «Динамо» намагається знайти компроміс між гравцем та його клубом. Опрацьовується варіант оренди без обов'язкового права викупу терміном на півроку. На черзі у нас донецький «Шахтар», який провернув одразу два переходи. По-перше, офіційно оголосили про трансфер голкіпера «Колоса» Кіріла Фесюна. Угода розрахована на п'ять років, сума трансферу не розголошується. По-друге, підписали контракт із центральним оборонцем Алаа Грамом. Контракт туніського легіонера розрахований до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Умови угоди із Сфаксієном також не розголошуються, однак раніше ЗМІ писали про два мільйони євро. За свій минулий клуб Грам провів дев'яносто вісім матчів. Знайшов нову команду і скандальний Олексій Кащук. Він так мріяв про Мальорку, однак у підсумку опинився у азербайджанському Карабаху. Як повідомляє місцеве видання «Спортінфо», сторони вже погодили усі деталі співпраці, а до Баку гравець перебереться у статусі вільного агента. Ну і завершуємо цей випуск одеським «Чорноморцем», який до всіх своїх проблем, до відходу футболістів втрачає, схоже, і головного тренера. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, Григорчук може очолити Нефтчі. Сторони вже ведуть предметні перемовини про підписання повноцінної трудової угоди.
І хоча ще кілька днів тому у фахівця були плани залишитися в Одесі і продовжувати тренувати Чорноморець, Нефтчі, як пише Бурбас, перехопив Романа Йосиповича. Що буде зі складом одеської команди, поки невідомо, адже за даними журналіста, саме Роман Григорчук останнім часом особисто вів комплектацію команди та особисто запрошував футболістів в Одесу. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки. Напишіть також, будь ласка, будь-який коментар, який дуже допомагає нам просувати свій проект. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.